Всім привіт, друзі! Ви на каналі doriaplay. Ой, сьогодні ми гуляємо в ARK:Survival Evolved. Так, розвертаємо камеру. Перше, що я вам хочу показати, це домик. Я його старалася, робила довго. Я за кадром домик зробила, тому що в цій частині перша хата, ми не встигли мені домик побудувати, ми просто розставили декілька фундаментів і все. І за кадром я приручила собі отаку видручку.
Та я хочу таку видиш.
Добре. Ой, я пить хочу так. Але мені треба бути обережною, тому що тут є одна небезпека, яку ми проженемо зараз швиденько. Ну і приручила птеріка.
Я бачу, ти казав,
Обязательно. Обов'язково. Іди сюди. Управлять. І зараз вам покажу цю проблему. Вот, оця проблема. Тут, коротше, заспавнився якийсь спінозавр. І я просто не розумію, як він тут міг заспавнитися. Ну не було ж його тут. Ви пам'ятаєте, що ми в тих серіях бігали і його тут не було. Як він тут заспавнився? Ну ладно. Давайте зараз ми його сагримо. Ей. Тепер біжимо. Що тобі на рибу більше сагрився, чесно кажу. Він більше на рибу сагрився. Ну ладно. Музичка, переставай, він вже на мене... А, ні, все-таки він на мене не сагрився. А, ні, вже ні. Мені треба його якось від дому трохи відігнати. А ще, що я вам хотіла сказати? Я політала тут і подивилася. Все-таки, да, тут є резина.
Я поїду сюди, я поїду сюди.
Добре. Так. Тут реально є резина, і тут знайшла двох рапторів. Альфа. Ну, не альфа-раптор, а просто альфа. І, звичайно, ну, типа стайка. То хто? А ну, то хто? Це маленький паразаврик чи халікатерій? Да, це маленький халікатерій. Можна було б його приручити. Ладно, зараз перепочинемо і попробуємо відігнати того спінушку.
Перепочинемо зараз. Давайте зараз гамму швиденько пропишу. 3.5. Готово, щоб було світло. Ну, і ночі було нормально. Все, давайте, полетіли. Спінушка. О, це він мене вкусив. Ей, спінушка. А, спинка. А, все. Він тут біжить. Ох, оце він кусючий. Оце він кусючка. Ага. Значить, мені прийдеться його усипити. А ви поняли, щоб його усипити, мені треба, короче, метал. Ну, зараз попробуємо якось його увести. А, ну, давайте просто кам'яні стріли скрафтимо. Сагрим його стрілою.
Посаву. Він на мене обів.
Добре.
Вохай не забула.
Добре. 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 Так, стріли мені надо. Добре, дем'яшик.
Меня просилась.
Кстати, зря я сюда отлетела. Зря я вот сюда отлетела. Хотя не сильно и зря. Хотя, не, він вже не сагрився на мене. Уже все хорошо. Хорошо, давайте. Чого мені стріли не хватає, чесно кажу. Так, що? Там мені надо на стріли. Стріли. Лук і стріла. Кремінь, волокно, солома. У мене що? Волокно, солома, кремню у мене нема. Давайте подивимося.
Мама є.
Кремінь. Солома.
Є вам.
Добре. І волокно. Волокно есть. Так. Викидаємо оце все. Крафтим стріли. 22 стріли. Думаю, получится в мене все. Фух, попробуємо його стрілою сагрить. Тому що це якось не прикольно. Ну, правда, якось не сильно прикольно, що в мене тут біля дома бродить спінозавр. Правда. Він, коротше, на всіх зараз отак агриться. Так, ти ж мене тут нормально скинеш. Фух, нормально. Опа, спайнозавр. Спайносаурус.
Опа. Опа. Чки. Опа, Терезіна вийшов. Бачите? Бачите? Хитрюгу. Хорошо, попробуємо його так. Я так не зможу. Хорошо, пошли тоді. Трошки от сюди. Ну, а тут получится.
Бачу.
Фух. 6. О, 160 урон.
Вона тебе не достане.
Надіюсь, що він мене не достане тут. Так, опа, тут Терезіна ходить, броди. Тут ти мене достанеш чи ні? Тут достанеш?
Не достане.
Достанеш. Спінка.
Та ти пішов, пішов.
Я знаю, що це спінозавр, але його можна і спінка називати. Управлять. Що то він сильно розбушувався. Ну ладно, полетіли отсюда. Спіночка. А так, обережненько.
А.
Ти вообще на мене сагрений чи нет? Ну, не понять.
Хоч получиш.
Значить, тут будемо обережно його, короче, якось убивати. Може, поки він не бачить. Напулюємо. Єсть. Але все-таки він чогось мене бачить. Я його не бачу. Чого?
От мені
Тут ти мене не дістанеш, сразу тобі кажу.
вона достане.
Та ну. Як мені його хвост підчепить? А?
Вона тебе не достане.
Валить до мого дому. Ну, це ще не точно, що він тікає. Та ну.
Я приїхала
Та ну ти знущаєшся. Терезина, ось ти де. Да, братан? Иди сюда. Нет, куда ты?
Я
Куда він? Это мій дом. Оба. Терек. Чё, полетели. Полетіли. Эй, спинушка. Ти що, уже все, успокоївся? Скільки там у нього вже хп? Ну ладно. Що тут немножко не получається. Як мені його усипить тоді? Мені ж треба, щоб я його бачила. Все-таки він що, мене не бачить? Все-таки він сагрений на мене чи ні? Я що то не розумію. Фух. Опа. 100, 165 урон. От так і стій. Стій так. Ну куди ти? Він уже ранений. Його вже можна так добити. Тер. Есть! Первосортка, м'ясо, кожа. Есть! Ми избавились від цього спінозавра. Фух, тепер нам нічого не буде угрожати поки що. Кстати, я ж вам забула сказати. Я сказала, що там є раптори, терезіна, а я не сказала, що там є карна. Так що їх всіх треба буде приручити. Все, ми молодці. Ми від них избавились. Опа, ти що тут делаешь, а? Гадюниш такий. Та що ти тут? А, він у мене первосортку всю украв. Все, убили. Ой. Знищили, точніше. Вибачте. Хорошо. Ми молодці. Ми це зробили. Що ми будемо робити? А, ну давайте. А можна якось. А, ну, інвентар.
О. Ні, тут так і не пишеться. Ну, ладно. Управління, ні, тут так і не пишеться. Ну ладно, жалко. Не пишеться, що я знищила там то, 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 то. Ну ладно, нічого страшного. Головне, ми знищили нашу угрозу. Отакий у мене гарний домик тут є. Мій паразаврик. Угу. Хорошо. Що тут? Давайте ми зараз скрафтимо, не знаю, якийсь ящик великий. Ви можете сказати, навіщо ти його знищила? Ти ж могла його приручити. Проблема в тому, що в мене нічого немає, щоб його приручити. Так що так. А, у мене ж тут є оці, то можна, думаю, знаєте, що вивчить. Патрон для дробовика. Нет. Выучить. Пуля. 62 уровень мені надо. Ось, і транквілізуюча ця. Сідло для аллозавров, сідло терезины. Телепорт пад. А, у мене теж є отакий мод. Гарпун. Мегаланія, тиранозавр, Ендрю Харс. Хто знає, хто оце, ну, два красавці, я так думаю. Все. Ну, все. Хорошо. Чесно, в мене ні арбалета нема, майже нічого, ну крім <laughs> лука і стріл, і одної стріли, звісно. Двох. І поломаного топора з кіркою, все. Добре. Да. Тепер, значить, ми можемо спокійно літати поки що. Так. Що тут треба вообще? Не це є. Я так і не подивилась, що мені треба на шкаф. Хтось бачить шкаф? Усьо. Дерево, солома, волокно надо. У тебе є дерево? Пішли у того паразавра питати. Я не знаю, чи він, звісно, відповість. Ну ладно. О, привіт. У тебе дерево є? Есть. Дерево, волокно, солома. Можно два цих сделать.
Угу. Я, чесно, з цим домом не мучилась. Опа, то три уровня. Кстати, давайте йому хпшечки підкачаємо. У нього вже 1000 хп. 1000 хп. Багато. Пішли ставити. Оцей камінь треба зрубати, він мені заважає. Будую дом просто на любому місці, але не сильно на любому. Так.
А так, давай.
Зараз почекаю. Ні, давайте якось отак поставимо. Що я так думаю, що в майбутньому у мене там буде стояти верстак. Що було біля верстака. В смысле, ти будеш у мене ставитися чи ні? Ти будеш у мене ставитися? Ставитися. Нормально? Ну, норм. Все. Я молодец, молодец. Все. Ой, боже. Чего? Настройка оповещений. Я не знаю, как оно работает, ну ладно. Що наступне? Мені треба сюди костер поставити.
Мене нема шкаф тут пішов. Мене нема шкаф.
Так, окей. Давайте зараз подивимося, що тут. А чого ти в мене підранений? А, чого? Чого я в нього питаю? Я ж його немножко підранила, коли типа лічила. Ну, не лічила.
Моя девочка.
Що там?
Моя девочка.
13, ага, 7 камешків. Я знаю, чого мені не хватає. Камешків. Так.
Велика.
А. Ладно. Ну, честно, думаю, домик красивым получился.
А я не
А, дощ пішов. Ай, дощ пішов. Все, дощ ушов. Ну, так красиво світиться, чесно кажу.
Все, тепер мені костер. Тепер я можу костер скрафтити. Мені надо ступка пестик, кровать.
Скільки твоя кровать?
Одна.
А я
Ну, багато всього надо. Костер поставимо.
ночь осталась.
Костер давайте где-то тут. Паразавр. Ти мені мішаєш, чесно. Тут надо їм реально побудувати якийсь загончик. Але ми избавились від спінозавра, це круто. І у нас тепер немає ніяких проблем.
Що я Ні.
Давайте зараз гамму світлішу якусь просвітимо, а то мені нічого не видно.
Ні.
Гамма 3.5, прям не світло. Хорошо. 4 сделаем. Ну, гамма 4 світліше. Думаю, вона мені трошки підійде. Чи вам дуже світло? Не знаю. Ну, нормально. А у вас? Ой, я їсти зараз захочу. Наступне. Ступка пестик. Але щоб зробити ступкою пестик, мені треба стол. А стол у мене вроде би не вивчений. Стол, точніше, не стул, а стол. Да, оті всі сьодла, які ви бачите, вони у мене були. Оці тварини всі у мене були. Аргентавіс, ось капрозух чи сарказух, дейноніх, вони у мене всі були. На прошлій карті. Ну, ладно. Нема стола, ну ладно. Не вивчила. Да, дерев'яний стол. Ну ладно, тоді на полу буде. Це мені треба кучу камінь. Де тут 130? 170 ми збираємо. А, чи ні? Я думаю, мені вже треба в метал переходити.
Це мені ще надо кожа. Ці звуки мене лякають. У тебе кожи куча, да? Я знаю. І перше <gasps> плавник спінозавра, це зможе. О, круто! І 11 уровнів п'ятерочку. П'ятерочку. Давай я тобі прокачаємо виносливості трошки. Все. Це ж ми з цього можемо зробити приманку для спінозавра. І нам треба якусь тварину, щоб можна було сражатися з ним. Щоб він приручився потім. Ну, кожу я знаю, де в тебе брати. Хорошо. Камінь. Давайте ще камінь. Камінь. О, два металла. Це вже один слиток. Дві ступочки. Крафт. Все готово. Де поставимо ступку і пестик? Давайте отут. Тут у мене буде. Ні, ну раз у мене там мастерська, значить, отут і будемо ставити. Тут у мене буде верстак. Значить, отут я поставлю дві ступочки. Ну, согласитесь. Во, красиво? Красиво. Все. Вот такая у нас мини-обустроечка. Що далі? Добудемо камінь для печки, думаю. Це на одну печку. Хоч би мені зараз дикоруса. Мені стільки ще не хватить. Все, от стільки хватить. Тепер подивимося, як крафтить печку. Печка. Що мені на плавільню не хватає? Я що-то вже не поняла. Багато всього. Волокно, дерево, кожа есть вроде бы, да? Да, кожа есть. Прям хорошо есть. Что там дальше мне надо? Кремень, дерево, волокно. Це надо на 2 умножить. Короче, багато всього мені надо.
Еще не надо.
У тебе ми щось знайдемо. Ну, не сильно, що то знайшли, але тільки кожу. Круто. А, мені тільки дерева не хватає. Тьфу ти. Я думаю, мені там інших якихось ресурсів не хватає. Мені все хватає. Це мені треба 40 дерева. Готово. У мене взагалі куча невеликий перевес. Дві пічки.
Да.
Готово. І переклад. І метал у мене буде.
Пичку.
І плавать ми будемо де-то тут. Так. Вибачте. Я ж не сама живу. Я з батьками своїми улюбленими. А як ви думаєте, що тут можна поставити? Я теж не знаю.
Вода пуста.
Що?
Вода.
Коридор? Коридор? Ну, давайте приманки туди реально поставимо. А, кровать тепер мені надо.
Мене є ковать, я ковать.
Робимо кроватку. Добре. Так, робимо кроватку. Що там мені ще надо? Хорошо, так. Так, окей. Вибачте, я просто не сама тут з батьками живу. Ми поїхали до бабушки в лікарню. Все таке, ну ладно. Вибачте, що тут отак потривожили мене. Ладно.
Чил.
Холст, не знаю зачем, це бесполезная вещь, походу, сама в ark. Чи хтось думає наоборот. Ну ладно. Шипы можно, кстати, сделать, поставить. Думаю, мені вже більше нічого не надо.
Та чил надо.
Вот. І думаю, на цьому прям прекраснішому моменті ми вже будемо закінчувати цей відосик. Всім пока-пока.